Друзі, мої вітання всім, це Сергій. Бажаю міцного здоров'я та мирного неба. Ну ось, прийшла осінь і знову мій щепоріз буде працювати. Назбиралося тут різного гілля з дерев деяких. Та і зрізав я тут, вон бачите, які колодочки. Це шовковиця. Тут ось у мене шовковиця. Бачите, один стовбур я залишив, от, а інший, другий спиляв. Ось така шовковиця. Це я спиляв, бо вона так росла вже, що мою оцю бесідочку хотіла завалити вже. Все хилилося, хилилося, я тут метал уже обрізав під нею, обрізав, набридло, то я її вже спиляв. А тут у мене ще є шматок такого самого металу, я зашию назад. От. Так, щепоріз у мене, хто вперше на каналі. Це садівник Профі, бензиновий двигун 7,5. От. Це виробляє наш український виробник підприємство Різак. Різак підприємство. Маховик тут 40 сантиметрів, два ножі. От. Ріже на щепу дуже добре. Ну от, причепив мішечок, саморобне кріплення для мішка, це я таке зробив. От. Ну і що? Одягаю рукавиці та буду потихеньку різати. Ну ось я два мішечки вже щепи нарізав. Ну така щепа. Тут і пролітають тоненькі такі. Отака щепа. О, нормально. Але проскакують отакі тонюсінькі, бачите. От. Ну це не страшно. Воно все перегниє. Щепу ми цю куди використовуємо? На городи розтрушуємо, біля дерев, може де на яку стежку. От. Воно за рік, за півтора, десь за рік, за півтора перегниває і виходить як добриво. От. Причепив пустий мішечок. Ну, зараз, кому цікаво, подивіться, як він працює, цей щепоріз. Садівник Профі.
Виробник Різак, наш український, багато робить різних і дроворуби, і щепорізи, електричні, і бензинові, які хочеш. Для мотоблоків, для тракторів, і блоки окремо, і оці морквинки <laughs> чіпляють. Ну, дуже багато там у них є моделей. Так що, якщо кому цікаво, знаходьте Різак UA, це підприємство українське, робить якісно і недорого, бо є виробники такі, не хочу назву говорити, але ціни ніяк не складуть. Наклейок понавішують різних жовтих, білих, обклеють апарат і страшенні гроші беруть. А це нормальні хлопці, хороше підприємство, надійне. Робить на замовлення, яке ви забажаєте. Ну, ось бачите, купи вже тут її немає, вже все перерізав. От, що сьогодні вийшло у нас? 4 мішки. 4 мішки щепи сьогодні. Я підраховую, скільки ж <laughs> мій щепоріз за 3 роки нарізав, то минулого разу було 96, сьогодні 4. От, уже 100 мішків отакої щепи я нарізав своїм щепорізом. О, ножі я вже один раз замінив. От, бо вони трохи затупилися. Це було, мабуть, рік назад. Цим щепорізом я ще що роблю? <clears throat> Ну, от кукуруза.
Стебла кукурузи теж подрібнюю для кіз своїх. От. Потім, коли облущу самі качани кукурузи, так оці початки, чи як вони звуться, качанчики, теж засипаю сюди і в мішок подрібнюю козам на таку дерть, <laughs> ну, вони їдять потім. От. Так що користуюся ним з задоволенням, робить так, як треба. Так що, друзі, якщо цікаво, заходьте на сайт Різак.ua, виберете собі щепоріз або дровокол, чи дроворуб. Дроворуб. Двигун 7,5, я вже казав, нормально тяне. Рубає по 4-5 сантиметрів. Але я такі товсті і не ріжу, тому що, дивіться, ось такі патички, це із шовковиці я залишаю. От, це квасолю підв'язувати, там десь бабуся каже, залишай мені такі. Вона потім, як щось садить, так в землю застромляємо, та підв'язуємо, можна все підв'язувати, і помідори, і квасолю. Ну, отак. Все. Закінчив я свою роботу, друзі. Якщо вам сподобалося, поставте таку вподобайку, буду вдячний. До нових зустрічей і до побачення.